Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – складнопідрядні обставинні речення та дієприслівникові звороти. Пригадайте, що таке речення? Чим просте речення відрізняється від складного? Назвіть різновиди складного речення. У чому відмінність складнопідрядного і безсполучникового складного речень? У чому відмінність складнопідрядного і складносурядного речень? Назвіть різновиди складносурядного речення. Назвіть різновиди безсполучникового складного речення. Назвіть різновиди складнопідрядного речення. Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне мети. Правильна відповідь Г. Щоб бути вічно молодими, ми світ будуємо новий. Володимир Сосюра. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «Навіщо?». Частини поєднані сполучником «щоб». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне допусту. Правильна відповідь А. День був душний, незважаючи на те, що краплі учорашнього рясного дощу іскрились на траві. Марко Вовчок. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання, незважаючи на що. Частини поєднані сполучником, незважаючи на те, що. Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення, обставинне міри і ступеня. Правильна відповідь Б. Сонце пекло так, що й уночі степ пашів. Юрій Яновський. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «у якій мірі?». Частини поєднані сполучником «що». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне порівняльне.
Правильна відповідь Г. На плесі вода така темна, ніби на чорному камені настояна. Михайло Стельмах. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «подібно до чого?». Частини поєднані сполучником «ніби». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне причини. Правильна відповідь А. Що ти любиш мене та жалуєш, від того я й така веселенька. Григорій Квітка Основ'яненко. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «чому?». Частини поєднані сполучником «що». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне наслідку. Правильна відповідь В. Листя горобини з зеленого стало жовтим, так що його важко було відрізнити від ягід. Володимир Гжицький. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення запитання не ставиться. Частини поєднані сполучником «так що». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне умови. Правильна відповідь Б. Коли б був я вітром буйним, я б розгонив чорні хмари, що від хмар не слались тіні. Олександр Олесь. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «за якої умови?». Частини поєднані сполучним словом «коли». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне способу дії. Правильна відповідь В. Орудував він косою, як добрий маляр пензлем чи ложкою, легко і вправно. Олександр Довженко. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «як?». Частини поєднані сполучником «як». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне місця.
Правильна відповідь В. У важкі хвилини скорти та недуг я тихо йшов туди, куди гляділи очі. Агатангел Кримський. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «куди?». Частини поєднані сполучним словом «куди». Виконайте практичне завдання. Знайдіть складнопідрядне речення обставинне часу. Правильна відповідь Б. Починається день бідолашного цвіту, коли сонце з-за гір будить тихе світання. Микола Кубик. Від головної до залежної частини складнопідрядного обставинного речення можна поставити запитання «коли?». Частини поєднані сполучним словом «коли». Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник разом із залежними від нього словами. Кома при дієприслівниковому звороті вживається завжди, за винятком, коли він представлений у вигляді фразеологізму та коли тісно пов'язаний із дієсловом присудком. Між двома дієприслівниковими зворотами кома ставиться, якщо між ними немає сполучників і, й, та у значенні і. Одиничний дієприслівник відокремлюється комами, якщо він позначає місце, час, причину, умову. Виконайте практичне завдання. Знайдіть речення з дієприслівниковим зворотом. Розділові знаки пропущені. Знайдіть речення з відокремленою обставиною, що не виділяється комами. Розділові знаки пропущені. Правильна відповідь Б. Куди ж душа між буднями кочує, марнуючи відпущений їй час? Оксана Пахльовська. Дієприслівниковий зворот марнуючи відпущений їй час. Правильна відповідь А. Він говорив, не поспішаючи, з крижаним спокоєм. Андрій Головко. Одиничний дієприслівник, не поспішаючи, не виділяється комами, бо означає спосіб дії. Заміна підрядних частин складного речення дієприслівниковими зворотами можлива, якщо в підрядній та головній частинах є спільний підмет. Наприклад, коли ви збираєтеся по гриби, пам'ятайте про заходи безпеки. Збираючись по гриби, пам'ятайте про заходи безпеки. Присудок підрядної частини виражається дієсловом дійсного способу. Наприклад, якщо парубок повернувся додому занадто пізно, то все одно йому доводиться виконувати накопичені невиконані справи. Повернувшись додому занадто пізно, парубку все одно доводиться виконувати накопичені невиконані справи.
При цьому сполучник підрядної частини та співвідносне слово головної частини, якщо воно є, опускаються. Дієслово присудок підрядної частини замінюється дієприслівником того самого виду, доконаного чи недоконаного, що дієслово. Підмет займенник підрядної частини опускається. Якщо ж у підрядній частині підмет виражений іменником, то він разом із залежними від нього словами переноситься в головну частину на місце підмета займенника. При потребі змінюється порядок слів у реченні. Заміна підрядних частин складного речення дієприслівниковими зворотами не є можлива, якщо в головній і підрядній частинах присудки відносяться до різних підметів. Наприклад, коли сонце заходило за гори, то вода здавалася багряною. Дієприслівниковий зворот виконує роль обставини способу дії. Наприклад, жінка їла, ховаючись від інших. Якщо потрібно зберегти смисловий відтінок складнопідрядного речення часу, причини, умови. Виконайте практичне завдання. Серед поданих речень знайдіть ті, у яких помилково вжито дієприслівниковий зворот. Перебудуйте їх на складнопідрядні речення, розставте розділові знаки. Перебудуйте просте, ускладнене відокремленою обставиною речення на складнопідрядне. Правильна відповідь 1, 2. Перше. Побачивши кордони батьківщини, мене охопила безмежна радість. Це речення можна замінити на таке. Коли я побачив кордони батьківщини, мене охопила безмежна радість. Друге. Розбите і понівечене моє серце, згадуючи оту стражденну Україну. Це речення можна замінити на таке. Розбите і понівечене моє серце, коли я згадую оту стражденну Україну. Брати Рудченки, перебуваючи далеко один від одного, створили один із найкращих зразків української художньої прози. Правильна відповідь. Іван Білик та Панас Мирний, незважаючи на те, що перебували далеко один від одного, створили один із найкращих зразків української художньої прози. Виконайте практичне завдання. Відредагуйте речення. Пам'ятайте, щоб уникнути граматичної помилки в реченні, потрібно дієприслівниковий зворот узгоджувати з підметом. Наприклад, склавши ЗНО на 200, у нас був піднесений настрій. Не настрій склав ЗНО, а учні. Склавши ЗНО на 200, ми були в піднесеному настрої. Ми склали ЗНО.
Перше. Спускаючись з гори, у мене зламалась лижа. Правильна відповідь. Коли я спускався з гори, моя лижа зламалася. Друге. Увійшовши в ліс, сонце сіло. Правильна відповідь. Сонце сіло, коли ми ввійшли в ліс. Третє. Простягнувши руку по ягоди, з куща почулося шипіння. Правильна відповідь. Коли я простягнув руку, щоб назбирати ягід, почув шипіння. Четверте. Підбігаючи до фінішу, нам аплодували глядачі. Правильна відповідь. Коли ми добігли до фінішу, почули оплески глядачів. Виконайте завдання ЗНО 2020 року. Потребує редагування речення. Правильна відповідь Д. Побачивши в такому списку проблемні теми, нехай відчай не охоплює вас. Коли побачите в такому списку проблемні теми, то нехай відчай не охоплює вас. Або, побачивши в такому списку проблемні теми, не засмучуйтесь. Виконайте завдання ЗНО 2019 року. Граматично правильне продовження речення наведено в рядку. Виконайте завдання ЗНО 2012 року. Відокремленою обставиною можна замінити підрядне речення в рядку. Правильна відповідь Б. Перебуваючи на екскурсії в Холодному Яру, сповнюєшся дивовижною силою козацького краю. Правильна відповідь А. Поборовши своє хвилювання. Виконайте завдання ЗНО 2018 року. Граматично правильне речення можна утворити, якщо до фрагмента «Оглядаючи експозицію музею» додати. Правильна відповідь В. Оглядаючи експозицію музею, уважно слухайте гіда, робіть короткі записи. Виконайте завдання ЗНО 2013 року. Граматичну помилку допущено в реченні. Правильна відповідь В. Коли ми проходили повз вежу, то почули бій годинника.
Перевірте себе. Назвіть різновиди складнопідрядного обставинного речення. Яке питання можна поставити від головної до залежної частини складнопідрядного речення обставинного часу місця? Яке питання можна поставити від головної до залежної частини складнопідрядного речення обставинного способу дії, міри й ступеня, порівняння? Яке питання можна поставити від головної до залежної частини складнопідрядного речення обставинного умови, причини, мети? Яке питання можна поставити від головної до залежної частини складнопідрядного речення обставинного допусту, наслідку, супровідного? У яких випадках кома вживається при дієприслівниковому звороті? У яких випадках кома не вживається при дієприслівниковому звороті? Які умови заміни складнопідрядного речення на дієприслівниковий зворот? У яких випадках така трансформація неможлива? Що потрібно пам'ятати, щоб уникнути граматичної помилки в реченні з дієприслівниковим зворотом? Отже, на сьогоднішньому уроці ми поглибили знання про складне речення, складнопідрядне, обставинне та дієприслівникові звороти. Складнопідрядне речення з однією підрядною частиною поділяється на означальне, з'ясувальне, обставинне. Різновиди складнопідрядного обставинного речення: місця, часу, мети, умови, порівняння, міри й ступеня, способу дії, причини, допусту, наслідку, супровідне. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник разом із залежними від нього словами. Кома при дієприслівниковому звороті вживається завжди за винятком, коли він представлений у вигляді фразеологізму та коли тісно пов'язаний із дієсловом присудком. Між двома дієприслівниковими зворотами кома ставиться, якщо між ними немає сполучників і, й, та у значенні і. Одиничний дієприслівник відокремлюється комами, якщо він позначає місце, час, причину, умову. Дієприслівниковий зворот потрібно узгоджувати з підметом, щоб уникнути граматичної помилки в реченні. У процесі заміни дієприслівникового звороту підрядною частиною складного речення сполучник підрядної частини та співвідносне слово головної частини опускаються. Дієслово присудок підрядної частини замінюється дієприслівником того самого виду, що й дієслово. Підмет, займенник підрядної частини, опускається, при потребі змінюється порядок слів у реченні. Молодці! До зустрічі на наступному занятті!